Для нас дуже часто люди являються авторитетами в церквах. Чи не так? Це може бути пастор, це може бути просто якась інша відділена людина, яка себе проявляє, не знаю, молодіжний лідер в деяких церквах, він для молоді якийсь такий особливий, більш прийнятний такий, скажімо так. І ми часто опираємось на людей в церкві. Або ми опираємось, ми ходимо в церкву, яка підходить нашій деномінації, яка нам, як ми кажемо, по духу. Ми шукаємо в церквах те, що нам добре. Але насправді Біблія говорить, що єдине, що ми повинні шукати в церкву через церкву, це Ісуса. Бо коли ми приходимо в церкву, ми не приходимо до пастора, ми не приходимо до когось, ми не приходимо до церкви як такої. Ми лише приходимо до інструмента.